Моя Україно, ти є незалежна, і вільні роки то безцінні скарби. Ти правобережна і лівобережна, ти схід і ти захід, і їхні лани.
Моя Україно, яка ти велична, ти небо блакитне і рідна земля. Багате минуле твоє історичне, але сьогодення вбиває війна.
Вона, наче з книги, листи відриває, розвіює вітром і палить умить. Цей попіл єдкий міста накриває, стає чорно-сіра країна умить.
І знов заревів, Дніпро застогнав водою криваво-холодною, в глибинах своїх весь гнів назбирав, річки сльозами наповнені.
І знов захищають країну сини. Це мудрість і сила залізна, вогнисте і щедре буяння весіль, натхнення, опора вітчизни.
Ви дня золотого, дзвінкі ковалі, мислителі, воїни, трохи поети. Ви щастя, ви радість, ви мир на землі, ви доля вітчизни, ви спокій планети.
Усім вам спасибі треба сказать за наші квітучі озброєні весни. Ви днини ясної небачена рать, ви мрія країни спокійна й почесна.
Ця мрія про край із любові, де всі наші дні в неймовірній красі, де тихо лунають батьків колискові про мир, перемогу на нашій землі.
Ми мріємо, щоб піднялись міста і знову величними стали, і їхня незмінна чудова краса роками весь світ дивувала.
Ми хочемо, щоб ті, хто дістали меча, навіки у землю сховали, щоб мирними були літо і зима, і вільною наша держава.
Сьогодні у тебе день народження тридцять три. Це не багато і не мало, але досить символічно. За твоїми плечима пройдено важкий тернистий шлях. Ти нам подарувала багато перемог і багато злетів. Ми і зараз свято віримо в твою перемогу. З днем народження, моя країно!